Юрій Рибчинський. "Наша мова". Мова, наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева й тиша вечорова. Мова наша мова, мрійнику жар-птиця, грішнику спокута, спраглому криниця. А для мене, мово, ти мов синє море, у якому тоне і печаль, і горе. Мова наша, мова, пісня стоголоса, нею мріють весни, нею плаче осінь, нею марять зими, нею кличе літо. В ній криваві рими й сльози заповіту. Я без тебе, мово, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва. Як вогонь у серці, я несу в майбутнє невгасиму мову, слово незабутнє.